Заявили про те, що російські військові атакували Сумщину, буцімто армія РФ перетнула кордони з цією областю. А далі сталися вибухи, окупантів масово розгромили. Начебто це сталося на фоні відступу із деяких позицій на Курщині, і угрупування росіян вирішило пошукати удачі на українській землі, аби відкрити новий фронт. Але цей наступ не єдиний. Деталі почуєте за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Війська РФ прорвалися на північ Сумщини задля того, щоб ліквідувати український виступ у Курській області. За даними американських аналітиків Інституту вивчення війни, геолокаційні кадри свідчать про те, що рашисти просунулися на захід від Журавки. Російські джерела пишуть, що армія РФ зробила це, щоб обійти Миколаєво-Дар'їно на схід від Суджі із півдня. Посилаючись на російського блогера, у звіті повідомляють, що російські війська також просунулися в районі проходів, але ІСВ не знайшло підтвердження цієї інформації. Днями вже з'являлася інформація про перетин кордону Сумської області окупаційними військами. Водночас тоді Сумська обласна військова адміністрація спростувала ці заяви, заявивши про те, що на українську територію заходили диверсійні групи. Але це вчасно, на це все точніше зреагували Збройні сили України та прикордонники і знищили їх. Так, бійці бригади «Сталевий кордон» під час виконання бойових завдань на кордоні Сумщини виявили та знищили ворожий БТРД. Удар було здійснено з допомогою FPV-дрона. Наступний дрон зафіксував, що ворожа техніка палає. При цьому кремлівська пропаганда знову вдалася до викривлення фактів, заявивши про прорив через кордон на Сумщині та захоплення українського села. Насправді ж це сили спеціальних операцій ЗСУ ліквідували ворожу ДРГ, яка намагалася перейти український кордон. Так, оператори сил спеціальних операцій швидко відстежили маршрут рашистів. Згодом бійцям вдалося ліквідувати частину окупантів. Вони скинули на ворога боєприпаси із дронів і влаштували на них засідку. Уцілілі ворожі військові були змушені тікати на російський бік кордону, але оператори сил спеціальних операцій наздогнали їх і ліквідували, пишуть у силах спеціальних операцій. До того ж, як повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, ця територія є заболоченою, що ускладнює можливість рашистів закріпитися чи розвивати наступ. Та місцевість характеризується заболоченістю, тому закріпитися або розвивати свої дії там буде складно, пояснив Демченко. За даними прикордонників, російські війська намагаються діяти на іншому напрямку, безпосередньо по території Курської області, аби витіснити українські сили з інших позицій. Однак рашистам це не дуже вдається, адже стало відомо, що російські солдати молилися та ховалися у підвалі церкви Святого Михаїла у селі Погребки Курської області РФ, сподіваючись врятуватися від вогню української бойової машини М2 «Бредлі», яка працювала по ворожій піхоті поблизу храму.
Як пише Форбс, ця мальовнича церква в селі Погребки Курської області стала центром запеклих боїв між українськими та рашистськими військовослужбовцями. Бій за церкву, що тривав близько доби, досяг кульмінації, коли М2 Бредлі, імовірно, 47-ї механізованої бригади України, підійшла до храму і відкрила вогонь із 25-міліметрової гармати. Рашисти намагалися сховатися у підвал, а один із російських блогерів написав: «Піхота Збройних сил України намагається добити наших бійців. М2 Бредлі, що увійшла у Погребки, діяла сміливо попри небезпеку від дронів, що постійно патрулюють небо». Ну і дійсно, Курщина наразі залишається одним із напрямків найзапекліших боїв. Напружені зіткнення нагадують найважчі бої за Бахмут та Авдіївку. І про це пише видання The New York Times. Бойові дії у Курській області РФ набули значного значення для потенційної можливості території відіграти роль у будь-яких переговорах про припинення вогню. Надає свою оцінку видання New York Times. Автори публікації наголошують, що РФ, спираючись на підкріплення Північної Кореї, сподівається вибити цю територію з-під контролю України. Водночас, як повідомляє Інститут вивчення війни, Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила, що українські війська захопили двох північнокорейських військових під час бойових дій у Курській області. У зведенні ІСВ також йдеться, що українські безпілотники завдають великих втрат військам КНДР, які воюють проти України разом із російськими силами. Більше того, якщо Україна втратить контроль над захопленою частиною Курської області, РФ піде у масштабний наступ та може захопити більше територій, зокрема Сумську область, яка межує із Курщиною, пише The Washington Post. Ситуація під Курськом демонструє ескалацію напруження між РФ та Україною, яка загострюється напередодні інавгурації Дональда Трампа. Конфлікт у регіоні став важливою частиною ширшої боротьби, де обидві сторони прагнуть покращити свої позиції перед можливими мирними переговорами. Українські війська розпочали контратаку в регіоні минулих вихідних, намагаючись повернути частину території, яку вони спочатку захопили минулого літа, а потім втратили. Але майже через тиждень нової операції під Курськом, здається, не було досягнуто прогресу. Натомість РФ також пішла у наступ. Це були важкі дні. Рашисти атакували із різних напрямків одночасно. Деякі із них їм вдалося. Вони перетнули кордони з Україною в декількох точках, але нам вдалося відбити позиції, сказав український військовий, який перебуває в регіоні, розповідаючи про перші дні контратаки на умовах анонімності через делікатність операції. Окрім цього, українські офіційні особи також попередили, що якщо їхні війська відступлять через кордон, 60 тисяч військових, які, за словами Києва, розгорнула РФ, слідуватимуть за ними в Україну та займуть більше території. Видання пише, що для України Курськ як територія є важливою як у військовому, так і в політичному сенсі. Її втрата означатиме послаблення українських позицій у будь-яких дипломатичних ініціативах. Українські військові намагатимуться отримати регіон попри значний тиск із боку російських сил.
Контратака дозволяє дещо стабілізувати ситуацію. Однак окупаційна армія у свою чергу використовує всі доступні засоби для повернення регіону, включаючи залучення північнокорейських військ. Їхня тактика хвиль гарматного м'яса полягає у масових штурмах, часто без врахування втрат, що створює нові виклики для української оборони. Ці війська діють інакше, ніж російські підрозділи, продовжуючи наступ навіть за умов значних втрат. Залучення північнокорейців дозволяє РФ зберігати власний людський ресурс для інших операцій. Водночас це свідчить про труднощі із комплектуванням підрозділів рашистів. До речі, варто зауважити, що залучення північно-корейських військових також створює певні проблеми для рашистів. Так, війська КНДР доставили до Курської області унікальну систему протиповітряної оборони. Утім, окупанти помилково знищили її, пише видання Forbes. Коли 12-тисячний 11-й армійський корпус Північної Кореї прибув до Курської області, щоб підтримати війська РФ у боротьбі з українськими силами, вони привезли протитанкові машини, гаубиці, ракетні установки, а також рідкісну систему ППО. Ця система поєднувала велике колісне шасі із радаром і пусковими установками від російського ЗРК «Тор», зазвичай розміщеного на гусеничній базі. Вона настільки незвична, що рашисти не впізнали її як свою, і російські дрони виявили та знищили цю північно-корейську машину. При цьому окупанти поширили відео із атаки, говорячи, що завдали нищівного удару по українській ППО. Однак зовнішнім спостерігачам знадобилося декілька днів, щоб з'ясувати, що саме було знищено. Схоже, що те, що спочатку вважалося радіолокаційною системою західного виробництва, є насправді північно-корейською версією ЗРК «Тор» на колісному шасі, зазначив польський аналітик War Vehicle Tracker. Смішно, що Росія вдарила по власному ЗРК, додав аналітик, припустивши, що дронові підрозділи не були попереджені про прибуття північно-корейської техніки. Ця втрата боляче вдарила по російсько-північно-корейському угрупуванню у Курську. Так, один із штурмів закінчився великою кількістю двохсотих та трьохсотих північно-корейських солдатів. А під час іншої атаки рашисти втратили цілий батальйон – 400 осіб. Ну а таке непорозуміння між різними підрозділами та складності комунікації дають українським військам змогу проводити точкові контратаки. Далі ми з вами, глядачі, поговоримо і про те, що у Донецькій області, зокрема в районі Покровська, триває повзучий наступ окупантів на позиції Сил оборони України. Таку думку висловив військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний в ефірі Радіо New Voice. Ми втрачаємо території, але втрачаємо тактичними ділянками – 10, 20, 50, 100 метрів. Сам Покровськ утримує дуже серйозні бригади. Сьогодні у зведенні Генштабу відмітили 38-му бригаду морської піхоти, але ворог навколо великих населених пунктів потрошки просувається. Це гангрена. Ворог знає, що прорватися він не може. Для великих проривів на ділянку 5-7 кілометрів їм треба десятки тисяч бійців, велика кількість бронетехніки, але цього всього у них немає. Це означає, що війна перейшла у стадію таких повзучих рухів у наш бік чи у бік ворога, сказав Нарожний. Експерт також оцінив можливість ворога оточити Покровськ, перерізавши важливі дороги, які ведуть до міста.
За його словами, у найближчій перспективі такої загрози немає. Однак у майбутньому її не варто відкидати. Це стандартна наша практика. У нас понад 100 бригад на фронті. Із них можна виділити 12-15, які здатні проводити штурмові дії. І для нас звичайна ситуація, якщо ми втрачаємо якусь територію, туди перекидають потужну бригаду. Вони відкидають ворога і потім туди знову заходять бригади, які утримують позиції. Тому єдиний шлях – це контратакувати та утримувати позиції. Прямо зараз я не бачу великої загрози, що ворог може просунутися, додав Нарожний. Як працюють наші захисники з, скажімо так, тієї території, яка найбільше зараз, одна із найбільших територій, яка обстрілюється рашистськими військами. Це Сумщина. Але в той же час наші захисники також не стоять на місці і прибирають усе рашистське, що залітає включно і до півночі нашої держави. Це і Сумщина, і Харківщина, і Чернігівщина. Тож ми з вами прекрасно розуміємо, що все знищують воїни України. Таким чином, на Сумщині прикордонники зі стрілецької зброї знищили ворожі дрони. Що відомо з цього приводу, так те, що у Сумській області загалом було виявлено прикордонниками дрони. І зі стрілецької зброї вони знищили аж 4 ворожі БПЛА. За даними ДПСУ, це 3 дрони типу «Гербера» та один літакового типу. Знаєте, навіть раніше не бачила такий дрон в плані того, що вони запускають по території України рашисти. Привіт, 82. Цікава назва. Буде цікаво мені почитати, в принципі, про цей дрон, бо, чесно, раніше я до цього нічого не бачила. Отже, така інформація. І, звісно, поговоримо про Харківщину, де вже у Харкові лунали вибухи. Що відомо, так те, що жителі закликали перебувати в укриттях, бо розуміємо, наскільки це небезпечно. У Харкові було чутно звуки вибухів і відомо про те, що у напрямку міста було зафіксовано каби. Каби, які, на жаль, не збиваються захисниками України, повітряною обороною нашої держави, бо це складно робити. Немає таких модернізованих засобів протиповітряної оборони. Про це повідомляли повітряні сили Збройних сил України ще о 16:54 сьогоднішнього дня. Пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на Харківщині йшлось у повідомленні. Також йшлося про пуски керованих авіаційних бомб ворожою тактичною авіацією на межі як Сумщини, так і Харківщини. І от далі очільник обласної військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов розповідає про безпекову ситуацію у Харківському регіоні.
І зараз на прямому зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вас вітаю.
Я вас вітаю.
Зараз я запитаю вас про оперативну ситуацію, але от коли ми говоримо про дитину, гостра реакція на стрес. Зрозуміло, що реакція на стрес може бути у дитині який рік, а може бути у жінки, яка от від влучання FPV-дрона у багатоповерхівку теж постраждала безпосередньо. Служба допомоги. Тут не те, наскільки розвинена низка цих центрів психологічної допомоги по Харківщині. А наскільки люди радо звертаються до цього? Наскільки вони розуміють, що інколи просто навіть разове звернення, воно трошки нормалізує тебе? Що ви робите для того, щоб це популяризувати?
Ну так, дійсно, у нас Харківська там область продовжує фактично бути постійно під обстрілами. І те, що ви зазначили, це питання для нас дуже актуальне. І, звичайно, що одразу на місцях виїжджають наші, відповідно, психологи, які працюють при національній, відповідно, поліції в штаті і, звичайно, при, відповідно, ДСНС. Звичайно, що відповідно, така робота, вона досить була спочатку не, відповідно, популярна у нас, відповідно, в країні. Дедалі ми частіше все ж таки, скажімо так, звертаємося до, відповідно, послуг, тому що люди, на жаль, і внаслідок цих прильотів втрачають близьких та рідних. Крім того, досить важливо розрізнити, де закінчується вже психологічна допомога, а де фактично розпочинається спеціалізована медична допомога. І це вкрай необхідно, тому що якщо говорити про дітей, яка отримала ось такий стрес або гостру реакцію на стрес, то наслідки, тобто, можуть бути і через рік, і через два, і через 10 років навіть, тому що ми не можемо спрогнозувати, як саме дитяча психіка фактично відреагує на ось такий стрес, який вона мала в досить юному віці.
Ми зараз говоримо з вами вівторок на календарі 14 січня. І от що мене здивувало, 12-13 січня в щоденному ранковому звіті ударів по місту Харкову не зафіксовано. Поясніть, напевно, є на те причини. Казати, що у них недостатньо дронів чи FPV-дронів, БПЛА ми не можемо однозначно, тому що атаки вони у нас щоденні. Що відбулося? Можливо, інтенсивність атак на півночі Харківщини, вона в якийсь спосіб впливає. Поясніть ці процеси, як ви їх розумієте.
Так, дійсно, ми фіксуємо дещо менше ударів відповідно керованими авіабомбами. У нас за добу лише 3. Звичайно, що фіксуємо збільшення присутності у нашому повітряному просторі безпосередньо шахедів. Якщо ми там спостерігали 1, 2, можливо, транзитом вони проходили, то наразі цілеспрямовано так само вони кружляють дійсно під впливом там засобів радіоелектронної, тобто боротьби тощо, і, звичайно, працюють наші ЗСУ. Перше, звичайно, наслідок, чому менше ударів, це, звичайно, робота ЗСУ, в тому числі і на Курщині тощо, тому що ресурси ворога так само обмежені, і, звичайно, що він обирає собі пріоритетні напрямки. У нас, наприклад, на Харківщині це саме Куп'янський напрямок, де, напевно, найважче, хоча і північ, відповідно, території, і Вовчанський напрямок так само, відповідно, потерпає від обстрілів, і ворог там так само намагається, відповідно, просунутися. І лише завдяки нашим ЗСУ, дійсно, які тримають свої, тобто, позиції, ворог там успіхів не має. Ну і плюс, звичайно, те, що комбіновані удари, масовані удари по енергетиці, які ми мали по Харківській області 25 грудня наприкінці року на Різдво, коли 500 тисяч харків'ян залишилися без електроенергії, без теплопостачання тощо. Тому, звичайно, ворог змінює, тобто, тактику, однак мета у нього єдина – це терор фактично лише нашого мирного цивільного населення.
Яка трапилась сьогоднішньої ночі і ранку на території Російської Федерації. Так от, наймасовіший удар був по військових об'єктах окупантів. У Генштабі розповіли подробиці атаки вглиб російської території. У ніч на 14 січня українські сили оборони здійснили наймасованіший удар по військових об'єктах на території РФ на відстані від 200 до 1100 кілометрів глибині російської території. Зокрема, було атаковано цілі у Брянській, Саратовській, Тульській областях та навіть Республіці Татарстан. І про це все повідомили у Генштабі Збройних сил України. Там розповіли, що знову успішно атаковано базу зберігання нафтопродуктів, комбінат «Кристал» в Енгельсі Саратовської області, де щойно загасили пожежу, що тривала 5 днів. Уявіть собі, 5 діб тривала пожежа після попереднього удару. Займання успішно відновлено підрозділами сил безпілотних систем ЗСУ та Головного управління розвідки, йдеться у повідомленні. І знаєте, як би перекочувати не намагалася Російська Федерація ті чи інші засоби ППО, у кінцевому висновку ми з вами бачимо, що не виходить цього зробити. Так от, що повідомляється? Те, що уражено Брянський хімічний завод в місті Сельсо, як зазначають у Генштабі, це стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу РФ. І там виготовляються боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х-59. На території заводу спостерігалася вторинна детонація, що тривала декілька годин. Окрім цього, у ході атаки знищено два ворожих зенітних ракетних комплекси «Тор» та «Бук». До виконання цього бойового завдання залучалися підрозділи сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій, СБУ, ракетних військ, повітряних сил, а також ГУРМО України, йдеться в повідомленні. Окрім цього, підрозділами української розвідки уражено стратегічні об'єкти військово-промислового комплексу РФ. Це Саратовський нафтопереробний завод та завод «Казань-Оргсінтез», Республіка Татарстан. На об'єктах зайнялась пожежа. Цілеспрямована та систематична робота з ураження об'єктів, які забезпечують боєприпасами, військовою технікою та паливно-мастильними матеріалами окупаційну армію РФ, триватиме до повного припинення збройної агресії Росії проти України, наголосили у Генштабі Збройних сил України.
В день 14 січня, уявіть собі, Міноборони Російської Федерації заявили, що російська ППО нібито знищила 6 ракет, 8 ракет «Шторм Шедоу», 1 боєприпас «Хаймарс» та 146 дронів. При цьому, де збивали, їх збивали там і не уточнили, знаєте, чи збили, чи не збили, не зрозуміло.